Триває наш спецвипуск. Голову Волинської обласної державної адміністрації Бориса Клімчука ще раз вітаємо в нашій студії. Будемо говорити про соціально-економічний розвиток регіону. За підсумками всеукраїнського конкурсу «Краще місто і село» тут виявилося краще місто і село на Волині. Місто Ковель та село Боратин. Як, власне, вам вдається тримати цей рівень? Як вдається отак, що чужих немає, всі разом, разом кращими стаєте?
Ну, моя сільська рада, де я проживаю, Липинська, вона межує з Боратинською. Очевидно, це конкуренція. Бо моя теж сільська рада така серйозна. Я думаю, в наступний раз ми виступимо більш вдало. Село Липини, моє рідне село, це зовсім біля Луцька.
Так. Так. Тобто конкуренція триває.
От по моїй вулиці проходить межа між районом, між областю і Луцьком, і я живу на цій межі.
Угу.
Так що я і там, і там, однією ногою там, другою там. Боратин прекрасне село, воно динамічно розвивається. Там гарний сільський голова, там гарні підприємства зареєстровані, вони теж вміють всім миром. Ну, вони самі козирні у нас на Волині.
Ну, це залежить від місцевого самоврядування, якимось чином там налагоджується це життя.
Ну, є, є, ще, є ще можливості при міської сільської ради, розумієте?
Ага.
Я не маю ображати можливості, скажімо, Карасинської сільської ради, Камінь-Каширського району, у них менше можливості. Uh-huh. Хоча вони теж роблять свої роботи. Е, роботи відбуваються по всій області, розумієте? Не всі стають переможцями змагання, але багато таких прикладів прекрасних, які дивують навіть мене.
Але секрети не відкриваєте. Чому там ідеальне самоврядування, чому це село і місто названо найкращими по всій Україні?
Місто Ковель традиційно класне було. Як може бути по-іншому, коли мій учень, якого я вчив в школі, Олег Кіндер, там міський голова сьогодні.
Угу.
Ну хіба в гарного вчителя можуть бути погані учні?
<laughs> Я зрозуміла, компліменти на собі на адресу.
Ну собі, звичайно, через міського голову на себе трошки натягую ковдру. Взагалі, однаково можна було виставляти і Нововолинськ, і Володимир-Волинськ древній. Я там був два дні тому, ми відкрили прекрасний спортивний комплекс.
Угу.
Уявляєте, люди до чого дожили? Спортивні комплекси собі будують з басейнами, з спортивними залами.
Бачите, це означає, що життя гарне.
Ну зовсім, зовсім ці волиняни, от якісь вони такі оптимістичні абсолютно.
От бачите, ви собі компліменти на адресу, але ж приємно, що знаєте, я ж розумію, що ви б компліментів цих не робили, якщо б волиняни дивилися вас, і вам би потім не довелося з чистим серцем виходити не червоніти. Ви знаєте, що червоніти не будете, тому що абсолютно чисту правду говорите.
Ну ці сюжети вже пройшли по волинському телебаченню.
Наша команда була нещодавно на Волині. Саме у бік Волині ми рушаємо, коли хочемо виїхати за кордон. Туди ж стікаються вантажівки. Отже, можна сказати, що життя на дорогах Волині не заумирає ані на секунду. До митного переходу в Ягодині кличе нас зараз Костя Загородько та країна онлайн. Маєте авто, вам точно буде цікаво побачити, як там налагоджена робота і наскільки швидко можна перетнути кордон.
Вітаю, друзі, доброго ранку, це «Країна онлайн». І сьогодні ми побуваємо в місті, яке опосередковано знають всі українці. Зараз ми знаходимося на митному переході Ягодин. Це один з найбільших митних переходів взагалі в Україні, на кордонах з суміжними державами. І вже точно найбільший митний перехід з нашою сусідкою, державою Польща, і нашим партнером по Євро дві тисячі дванадцять, який вже розпочався в Україні.
Ягодинський митний перехід тільки один з майже десятка митних переходів, які входять загалом до Ягодинської митниці. Тут, на цьому переході, було зроблено масштабну реконструкцію. Про те, що тут змінилося, ми можемо дізнатися у Романа Миктюка, начальника Ягодинської митниці.
Це інвестиція держави в розмірі сто мільйонів гривень. Вона відбувалася за два останніх роки, і попередня була частина пункту пропуску Ягодин, яка називалася номер один. Це була інвестиція в сімнадцять і дев'ять мільйонів гривень з дві тисячі п'ятого по дві тисячі шостий рік. Як ми сьогодні з вами познайомився з нашим пунктом пропуску, це є пункт пропуску на сьогоднішній день найбільший на європейському кордоні і, на мій погляд, напевно, найкрасивіший, найсучасніший взагалі по кордону Європи, України.
З того, що я бачив, це справді так.
України.
Дуже дякую вам за інтерв'ю.
Дякую, ми вас теж супроводимо, покажемо все, що ви не зможете самі замітити.
Після реконструкції кількість смуг руху на митному переході Ягодин зросла вдвічі до двадцяти шести смуг. Це значно покращило умови пересування через державний кордон України, Польщі. Крім того, це значно спростило роботу і самим митникам. Тепер вантажі або пасажири, які пересуваються через державний кордон України, проходять митне оформлення набагато швидше. Ну, приміром, приватних осіб, громадян, які перетинають кордон, за добу тут може проходити більше восьми тисяч. Незважаючи на велику кількість смуг тут на митному переході Ягодин, водії прекрасно розуміють, куди їм рухатися. Так інтуїтивно просто тут встановлені різноманітні дороговкази. Ну, приміром, для вантажного транспорту все ем, зрозуміло по двом типам знаків. Червоний знак означає, що цією смугою має рухатися завантажений автомобіль. Зелений знак означає, що цією смугою має проїжджати порожній автомобіль. Незважаючи на масштабність того всього, що мене оточує, смуги на виїзд, де ми зараз і знаходимося, розташовані дуже компактно. Біля смуг для вантажного транспорту розташовані смуги для легкового транспорту та пасажирських автобусів. Тут е, доглядають ці автобуси, ми якраз і перебуваємо на місточку, на оглядовому місточку, який дозволяє дуже швидко оглянути дах того чи іншого автобуса або іншого великогабаритного транспорту. Попри те, що на смугах руху на Ягодинському митному переході постійно працюють інспектори, які проводять митний огляд, всюди розставлено більше сотні камер, які постійно транслюють через інтернет до моніторингового центру державної митниці зображення того, що відбувається тут, в конкретному місці, де й перевіряють автомобілі або вантаж пасажирів.
Борисе Петровичу, щойно і почули, і побачили, що на Ягодинській митниці було нещодавно зроблено реконструкцію. Цікаво, що це змінило для самої митниці і безпосередньо для тих людей, що перетинають кордон.
Для людей, які перетинають, потрібна вічливість, під козирьочок.
Да. От я хотіла сказати, ввічливість, а не ремонт і реконструкція.
Welcome, welcome. Або, або приїжджайте ще, да?
Однозначно так.
Або, це головне, вишкіл людей.
Це головне. Головне.
Там працює е, дуже багато молодих е, митників, випускників уже вишів наших, митних вишів.
Угу.
І цього року, до речі, шістдесят два випускники, це молоді люди двадцять два двадцять три роки, прийшли на службу сюди.
І вони не нахабні, вони розуміють, що таке ввічливість.
Вони розуміють, що таке служба державна.
Угу.
Це, це, це трошки інші люди, ніж ті, з яких починалась українська митниця.
Так.
Бо, знаєте, ще років п'ятнадцять назад всі волиняни мріяли влаштувати своїх дітей на митницю. Онуків, правнуків і так далі.
Так.
Це було щось страшне і сумне.
Тому що митники всі гарно живуть.
Я вам скажу, сьогодні ажіотаж уже впав. Сьогодні митники на зарплаті, чули там телекамери, так?
Так, так, так.
Чули, там контроль, все фіксується.
Все фіксується, ми побачили це.
Ми приводимо митну службу до розряду звичайної рядової державної служби.
Угу.
Нічого там козирного вже немає, а, а тим більше далі й не буде.
Не відбудеться такого, що люди не захочуть.
Ну, цьому, на жаль, передували, чи позаду залишилися сотні, десятки кримінальних справ, скалічених доль людських.
Угу.
Ну, але е, кожен вибирає сам для себе жінку, релігію, дорогу, дияволу служить, а чи пророку, кожен вибирає сам для себе.
Так, так, так. Так, так, Борисе Петровичу, так.
Це Кіплінг. Блискуче працюють технології, блискуче працюють люди, все відбувається швидко, все відбувається доконано.
Борисе Петровичу, от з посмішкою це ви нам сьогодні посміхаєтеся.
З посмішкою, ще раз, чіз. Чіз має бути, там має бути чіз.
Так. Про це б хотілося навіть більш детальніше поговорити, але от Волинська область є одним з найбільших транзитних переходів з України до країн Балтії, до Білорусі.
Скрізь має бути чіз.
Як ви це географічне положення використовуєте?
Ну, воно ще не розкрите до кінця.
Не до кінця, ще потенціал.
Можливості логістики, волинської логістики, це можливості наступних років.
Угу.
Я вам хочу сказати, ну, якби не забігаючи вперед, попереду, дуже серйозні фірми і Заходу, і, ну, Китаю, Японії цікавляться можливостями волинської логістики, можливостями нашого Луцького аеропорту, можливості Ягодина, можливості Ковеля, можливості Ізова.
Так.
Та логістика прикордонна – це майбутнє України і майбутнє нашої Волині. Сьогодні е, ми раді, що майже шістдесят відсотків вантажних автомобілів з Євросоюзу до Києва прямують через нас.
Йдуть через вас.
Ну, це нагрузка на дороги, звичайно.
Угу.
Але це торгівля, це оборот, це перше розмитнення автомобілів. От, до речі, перше розмитнення автомобілів дає мені можливість, за п'ять місяців я вже виконав річні планові показники по спеціальному фонду. А це кошти на комунальні дороги.
Угу.
Це ж не тільки перехід, це повна реконструкція дороги Ягодин, Ковель, Сарни, Коростень, Буча.
Так.
Ну тут в Бучі, в Бучі корки збираються, але рік-два і Буча розв'яжеться.
Цілий комплекс робіт. Так.
Розумієте, да? Це та дорога, яка колись будувалася для того, щоб танки із наших київських гарнізонів за одну добу могли дістатися до Ла-Маншу. Я вам розкриваю страшенну військову таємницю в день, в день початку війни.
Угу.
Так?
Так.
Сьогодні такої необхідності немає, правда?
Ми продовжуємо з вами розмову.
Сьогодні ми не- ми на Ла-Манш сьогодні не йдемо, правда?
Борисе Петровичу, перебиваю вас. На Ла-Манш не йдемо, на щастя, тому що ми сьогодні говоримо про мир. У нас попереду рубрика «Заголовки», після того продовжимо розмову. Як бачимо, говорити нам є про що. Вона просто не може замерти, наша розмова. Лишайтеся з телекомпанією «Ера».
П'ятниця, двадцять друге червня. Українські газети і журнали сьогодні пишуть про таке. В Україні боротьба за кількість населення, по суті, зводиться до виплати допомоги на дитину. Та крім низької народжуваності є ще проблеми високої смертності та міграції. Про ідеї, досвід та чого бракує українцям у демографічній політиці, читайте у коментарях. Українці зіграли у єврочемпіонаті усього три матчі та позитивне враження на футбольних скаутів таки справили. Віднині трансферна вартість П'ятова зросла на півтора, Ярмоленка на три, а Хачеріді на три з половиною мільйони євро. А ось Воронін подешевшав. Детальніше розповідає «Комсомольська правда». Нечисті махінації, здавалося б, уже набили українцям оскому. Та шахраї знову і знову знаходять собі жертв у ЖЕКу, у нотаріуса, у автосалоні і тим більш в інтернеті. Від нової автомобільної афери вже постраждало понад сто людей з усієї країни. Як викривали сучасних Остапів Бендерів, розповідають факти.
Я не є провидцем, звичайно.
Я, чесно кажучи, не розумію.
Я мушу сказати, що...
Я дивилася на це і думала.
Я також буду щиро скажу, що...
По моему глубокому убеждению, я думаю, что если...
Я не дуже радий, що цей прогноз збувся, але я знаю, як вийти з нього.
Від першої особи. Вдень у Верховній Раді о вісімнадцятій нуль вісім у прямому ефірі Радіо Ера еф ем, о двадцять третій двадцять п'ять телевізійна версія. Оперативно, актуально, достеменно.
Вже третій місяць немає гарячої води.
Як прожити на таку пенсію?
Допоможіть, руйнується будинок.
Нам вже немає чим платити за комуналку.
Коли ми нарешті отримаємо зарплату?
Ми разом знайдемо відповіді на ваші запитання.
Експерт на зв'язку. Ми відновлюємо діалог між обраними і виборцями. Гості у студії професіонали, які готові поділитися тим, що знають самі.
Ми завжди на зв'язку. Приєднуйтесь.
Місце зустрічі – Telekanal ERA.
Борисе Петровичу, зараз всі газети, щойно була наша рубрика «Заголовки», пишуть про Євро дві тисячі дванадцять. Луцьк – одне лише з чотирьох міст, де буде відбуватися Кія Фанфест, і навіть театральний майдан облаштували спеціально під цей захід. Волинь взагалі як підтримує Євро дві тисячі дванадцять, як взагалі вболівають?
Ой, страшенно вболівають всі, знаєте.
Це... Покинули всі справи?
Да, добре, що в нас не було вихідного в той понеділок, бо я казав киянам, і, до речі, прем'єру казав, треба робити вихідний не в день футболу, а на другий день для українців, щоб вони встигли відійти від, від поразки або від радості.
Чому Луцьк обрали одним з чотирьох міст для цього фестивалю?
Ну, тому що ми креативні, тому що ми ліпші, тому що ми, ну, ну, тому що ми боліємо правильно.
Буде класно. Е, там така дуже широка програма, вона практично цілодобова, ця програма для молоді, для старших людей, і концерти, і здоровий спосіб життя, і виступи зірок. Мені це подобається. Мені це подобається.
Тобто я правильно розумію, сьогодні п'ятниця, нам на вихідні можна їхати до Волині, ми обов'язково на якісь заходи, низку заходів, присвячених євро, потрапимо.
Так, так, трошечки там, але коли буде гарна погода, тоді зі мною на Шацькі озера.
Зрозуміло. Про Шацькі озера у нас в наступній годині, ви розкажете всі таємниці відкрити. Зараз про соціально-економічний розвиток регіону все-таки хотілося б почути зараз, на якому рівні перебувають розвитку ваші базові підприємства Волині.
Сім підприємств Волині сьогодні отримують повернення податку на додану вартість по, якби, по зеленому коридору, як я кажу, так, в автоматичному режимі.
Угу.
Ті клопоти, які я мав ще два роки назад, вони сьогодні відпали. Розумієте?
Так.
От якби вчора були шведи, і, і нині вони в Луцьку, це корпорація С К Ф. Господин губернатор, огромное спасибо правительству за то, что таможенные органы работают великолепно, налоговая работает великолепно. А це були люди, які починали історію п'ятнадцять років назад.
Угу.
Це були люди, які натерпілися. Це були люди, які хотіли переносити виробництво підшипників з Луцька в Індію або в Китай. І вони мені про це казали.
Тепер вони тут.
The best story, я вам скажу. Я провів з ними вечір, відбулося засідання наглядової ради, поставлено завдання.
Угу.
Шведи, вони ж планують, як і я.
Так.
Е, нинішня програма цьогорічна вісімсот шістдесят мільйонів гривень, програма п'ятнадцятого року визначена в мільйон п'ятсот п'ятдесят, в мільярд п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень по виробництву підшипників.
Угу.
От одне підприємство, так я вам назвав. В прекрасній динаміці виробництва меблів і торговельного обладнання ми якби тут задаємо моду в Україні. У нас п'ять великих підприємств, нема часу їх перераховувати всіх, але вони в динаміці.
Але ми, в принципі, всі розуміли, що
Розумієте, це підприємства, які працюють на ринок, на продажі.
і до Індії втікати вже ніхто не збирається.
Від Луцька до Індії ні, навпаки, я думаю, швидше.
Я нагадаю, що сьогодні протягом шостої години ми говоримо про соціально-економічний розвиток Волині з головою Волинської обласної державної адміністрації паном Борисом Клімчуком. Костянтин Загородько вже готовий далі розповідати нам про митницю в Ягодині, але цього разу про нюанси прикордонні, які важливі для кожного з тих, хто перетинає кордон.
Для зручності громадян, які перетинають державний кордон України, митний і прикордонний контроль проводять в одній точці. Е, власне, це дуже пришвидшує сам процес. З перших вуст ми можемо дізнатися від начальника Луцького прикордонного загону Олега Шевченка про цю співпрацю прикордонників та митників. Доброго ранку, пане Олеже.
Добро.
Радий вас бачити.
Скажіть, будь ласка, зараз я бачу, дуже багато змінилося тут на митному переході, і ваша співпраця з митниками якась така більш стала тісною, так, для зручності, очевидно, тих людей, які перетинають кордон. Як зараз взагалі проходить паспортний контроль, наскільки оці функції, вони розмежовані або суміщені між вами, митною службою, іншими службами?
На даний момент, у відповідності до вимог керівних документів, ми здійснюємо контроль шляхом так званої однієї зупинки. Тобто, при прибутті транспортного засобу пасажири, які слідують, надають паспортні документи для перевірки посадової особи Державної прикордонної служби, яка здійснює перевірку документів і з використанням конструктивних особливостей кабіни передає документи для подальших відповідних заходів співробітникам митниці, що значно скорочує терміни проходження в цілому проходження прикордонного та митного контролю.
І як оцінюють люди, які пересуваються через кордон України і Польщі, таке нововведення?
Це дуже зручно для пасажирів, тому що це значно зменшує кількість е, часові терміни перебування осіб в пункті пропуска. Відповідно, швидкий перетин кордону, це дуже позитивно відмічається особами, які перетинають державний кордон.
Добре, я дуже дякую вам за це коротке інтерв'ю.
Дякую вам.
Дуже змістовне насправді. Ми вирушимо ще, подивимося, як тут відбуваються всі е, процедури, перевірки документів, з вашого дозволу, звісно.
Будь ласка.
Дякую. Дуже цікаве місце на митному переході Ягодин. Тепер воно з'явилося нещодавно. Це фільтр пропуску великогабаритного транспорту. Зараз ми, до речі, можемо побачити, як працює один із тактів цього фільтру пропуску. Автомобіль, який рухається зі швидкістю не більше п'яти кілометрів на годину, зважується буквально під час руху спеціальними вагами. Це дуже спрощує, пришвидшує сам процес. І головне, що митники, які роблять огляд, одразу бачать якісь зміни у вазі автомобіля від заявлених у документі. Якщо автомобіль, який пройшов через вагу вже, викликає якусь підозру інспектора, його відправляють сюди, на цю ділянку, для того, аби просвітити рентгенівськими промінями. Спеціальний апарат для цього існує, рапідскан. Зараз якраз ми бачимо в дії цей апарат. Щоправда, сам рентген не вмикнули, тому що ми знаходимося зараз в санітарній зоні. При роботі цього апарата, як ви розумієте, перебувати тут не бажано для свого власного здоров'я. Фільтр пропуску розташований на в'їзд в Україну, окрім вже тепер побачених нами спеціальних ваг та рапіскану, цього хитромудрого рентгенівського апарату. Тут ще є й звичний оглядовий майданчик з ямою, аби оглядати ось такі ось великогабаритні вантажні автомобілі.
На митному переході Ягодин ми можемо побачити, як працює принцип єдиного офісу або єдиного вікна. Працівникам митниці тепер делегували повноваження багатьох контролюючих служб України, таких, приміром, як ветеринарна, фітосанітарна, санітарно-епідеміологічна, які раніше перевіряли всі документи і вантажі, які проходять через митні переходи. Е, тільки у випадку, якщо йдеться про певні групи товарів, працює стара схема, тобто працівники контролюючого органу перевіряють все, що належить щодо тієї чи іншої групи товарів. Спеціально для гостей Євро дві тисячі дванадцять обладнано швидкісну смугу тут, на Ягодинському митному переході, аби, наприклад, представники УЄФА, спортивні команди, які до нас приїжджають, або організовані групи вболівальників могли пройти прикордонний та митний контроль буквально за кілька хвилин і вже побувати вже через кілька годин на матчі, які їх цікавить. Ну, власне, успіху командам, які грають у нас в Україні та на території Польщі. А ми тим часом вирушаємо на територію Шацьких озер, щоб показати вам, як виглядає справжня перлина Волинської області озеро Світязь.
Ще раз доброго ранку всім глядачам телекомпанії «Ера». Я нагадую, що наш спецвипуск ранковий сьогодні присвячено Волині. Ми говоримо з головою обласної державної адміністрації Борисом Клімчуком. Костянтин Загородько наш рушив на Шацькі озера. Ми з вами сидимо в студії. Ви, до речі, на Шацьких озерах часто буваєте, Борисе Петровичу?
Ну, Таня, там, там моя дача.
Ага.
Я вже чотирнадцять років не користуюсь бюджетними дачами.
Угу.
Це принципова позиція. Я ще коли в тій каденції був головою адміністрації, спочатку маленька, скромніша дачка, потім я побудував більшу для себе, для своєї сім'ї.
Ага. А від державної відмовилися?
А для чого вона мені потрібна? Нехай гості з Києва там бувають, інші поважні гості. Там є кілька державних, бюджетних, скажімо так, чи біля бюджетних.
Але знаєте, Борисе Петровичу, просто
Можна і там сплатити кошти, відпочивати, але так тато і мама вчили: синку, нехай в тебе буде своє.
своє.
Якщо ти маєш можливість, чому ні? Вона задекларована в моїй декларації, це якби офіційне моє майно.
Угу. Відкрита інформація.
Абсолютно.
Просто знаєте, чому я запитала про Шацькі озера, чи буваєте? Просто якщо стежити за всіма рейтингами українськими, Волинь у нас є лідером і за динамікою росту сільського господарства, і будівництва. І, скажімо, ви там не пасете задніх щодо інших показників краю. Вам доводиться, мені здається, тільки працювати, коли відпочивати на Шацьких озерах. Але про сільське господарство давайте поговоримо. Завдяки чому ви перші, ви лідери по всій Україні?
А ми, ми хочемо, щоб в наших ділах, в наших реформах було менше бідних. Не навпаки, як хотіли.
Угу.
Більшовики хотіли, щоб не було багатих. А ми, як декабристи, ми хочемо, щоб не було бідних.
Не було бідних.
У нас соціал-демократичні програми. Ми даємо людям шанс.
З чого ви починаєте? З найменших сільгоспників, чи з кооперативів, чи з сел?
Ми починали, я вам скажу, коли почалося, коли все почалося, якби тут теж, в цій голові, бо це якби голова лідера, так? У дев'яносто п'ятому році, коли наступила криза великого бурякосіяння, я сказав своїм аграріям, не маючи досвіду аграрного, наші люди, наші дядьки будуть сіяти фабричний буряк.
Звичайно.
Мені казали, да, ладно, ти нічого не розумієш в сільському господарстві. Розумієте, вони сіють фабричний буряк і донині. І як було чотири цукрових заводи тоді, так чотири цукрових заводи у нас є. Жодний ще, жодний ще не порізаний цукровий завод, розумієте, на Волині. Це недалеко не бурякосіюча область. Але ці люди із цих двадцяти соток, із тридцяти, із пів гектара, вони дають до триста тисяч тонн, триста п'ятдесят тисяч тонн фабричного буряка. До речі, тоді, в дев'яності, наш досвід вивчали.
Угу.
Приїздили колеги з інших областей, от як у вас получалось? Да получалось так, що ми не дуримо людей. Село дає шанси для тих, хто працює на селі.
Так, так.
Колись я гордився, що волинські селяни на початку двадцять першого століття мали в реєстрі сто вісім тисяч голів коней.
Угу.
І мені Леонід Леонідович Кучма казав, ну, лошадь – це не трактор. Я розумію, що лошадь – це не трактор. Прийде час, мій президенте, і, мабуть, коней стане більше, тракторів більше. Навпаки, менше, тих більше.
Угу.
Так і трапилося зараз.
Угу.
Сьогодні в реєстрі коней біля сімдесяти тисяч. Зате, зате різко прибавилась кількість тракторів, які в особистих селянських господарствах.
Так.
Сьогодні є сільські ради, які в десятки разів ліпше енергоозброєні, ніж колишні колгоспи.
Борисе Петровичу, бачимо цілком тільки позитивні зрушення. Мені здається, просто це всім українцям додасть настрою зранку.
Да просто,
І я хочу ще сказати, що Волинь в нашій Україні друга за рівнем народжуваності. Це означає, що люди відчувають стабільність і не бояться народжувати дітей. Якщо ви хочете запросити нашу країну онлайн, лелеки літають.
Таня, ну лелеки літають ліпше, капусти росте більше, є куди дитинку помістити.
Як... Якщо ви хочете запросити нашу країну онлайн, якщо у вас є такий досвід, як у Бориса Петровича, ви ним готові поділитися, пишіть нам країна собачка онлайн ю а. Ми обов'язково розкажемо про вас усій Україні. А цієї години ми спілкуємося з головою Волинської обласної державної адміністрації паном Клімчуком про соціально-економічний розвиток регіону. Як бачимо, питання навіть не встигаємо оговорити. А вже наступної години поговоримо про Шацькі озера, про туризм на Волині і запросимо вас освіжитися у прозорій воді. Миттю збігла цікава розмова першої години нашого спілкування. Зустрінемося за декілька хвилин. Попереду в нас православний календар.